Це проект «Суспільна студія». Вітаємо всіх у нашому ефірі. Нагадаю, що ми працюємо до 21:00. Моє ім'я Олеся Ніцевич, мій колега Борис Іванов. Жестовою мовою нині перекладає Ольга Крот. Після неї буде Ольга Дудка.
Ну і про здоров'я, і про гроші на здоров'я будемо говорити. В Україні з 1 січня наступного року стартує національна програма профілактичних медичних оглядів для людей віком від 40 плюс років. Ініціатива спрямована на раннє виявлення захворювань і запобігання їх ускладненням. Як повідомив голова Комітету Верховної Ради з питань здоров'я нації Михайло Радуцький, на реалізацію так званих чекапів, тобто перевірки здоров'я, передбачено 10 мільярдів гривень. Учасники зможуть отримати кошти на обстеження в Дії. Обговоримо це і не лише про це. Будемо говорити далі з нашою гостею. Вона вже у нас в студії. Zoryana Skaletska, юристка у галузі медичного права, міністерка охорони здоров'я України у 2019-2020 роках. Пані Зоряна, добрий вечір. Дякуємо, що долучились.
Вітаю. Дякую.
Дякуємо вам.
Отже, про цей чекап плюс. Тобто вже багато було інформації, я бачив стосовно того, що навіщо запроваджувати цю національну програму, якщо і так є ці послуги, які і так безкоштовні, НАЗК їх надає, тобто треба приходити до сімейного лікаря, лікар видає направлення, і людина йде і перевіряє те саме.
Не НАЗК.
Сімейний лікар.
Так, не НАЗК, НСЗУ фінансує і оплачує безоплатно.
НСЗУ, так. Так.
НАЗК поки що тут у нас пізніше, хіба так.
Так, НАЗК перевіряє потім НСЗУ. Так.
А насправді, якщо ми подивимось на те, що доступність на сьогодні вже дійсно є. Доступність у вигляді оплачених безоплатних послуг, аналізів, УЗД, кардіограму зробити і так далі. І безкоштовні далі всі етапи консультацій. Але, абсолютно, але тут є інша історія, котра говорить про те, що в кожному вже багато хто стикався з тим, що в нас є питання вільних записів до лікаря, до того чи до іншого.
За це вже заплачено. Бюджет.
І коли в рутинному порядку працює чи клініко-діагностичний центр, чи лікарня, де можна прийти тих вузьких спеціалістів, наприклад, на і обстеження, може таке бути, що ти в один день можеш дати лише аналізи певні, в інший день можна на УЗД, в інший день. І це розтягує в часі на 2-3 тижні. І той, хто хотів би це зробити не тому, що в нього проблеми зі здоров'ям, бо це трошки інша історія, а тоді, коли в нього є планове лікування, а коли йому просто треба перевіритись, то дійсно виникає на сьогодні складність такого логістичного, скажімо, характеру. І коли ми кажемо про те, що наступного року це певний експеримент і перевірка, це йде мова про те, що 10 мільярдів однозначно не будуть витрачені. Це сума, на котру можна буде, скажімо, цей експеримент проводити. Ми подивимося, скільки це дійсно людей змотивує. Але основна задача буде чи комунальних підприємств, чи державних, чи приватних, організувати так, щоб це зробилося в один день. Тобто безпосередньо сама історія будь-якого такого чекапу полягає в тому, що ти прийшов, зранку здав аналізи, в тебе тут же зразу заплановане одне друге обстеження, і тоді це ти дійсно можеш прийти і не забудеш,
Угу.
Угу.
відкладеш, передумаєш.
Ну так, і ти...
Як на ВЛК.
І абсолютно.
Бо черги, вони ж демотивують, коли цей процес розтягується, там на певну кількість днів, то людина...
<laughs> Ну, в певній мірі. Абсолютно, абсолютно. І це перше, насправді, те, що навіть і для комунальних закладів інша задача тоді ставиться. Не просто організувати безоплатний доступ до того чи іншого обстеження, а організувати його ще й логістично в один зручний момент.
Угу.
І друге, що нагадування буде приходити людям близько до дня народження. Тобто ми фактично розтерміновуємо на 12 місяців все населення, котре буде отримати такі нагадування. Тобто це не буде так, що в один момент в тебе раптом всі захотіли прийти.
Саме до дня народження? В сенсі, дожив, пройди медогляд чи як?
Тобто біля дня народження буде приходити нагадування, що вам варто прийти на
Ага.
Це такий
чекап.
Ну я ж кажу, так.
символізм якийсь. Хочеш жити довше?
Я скажу, ні, я вам скажу, що це є, я сподіваюся, що це буде сформулюванням побажання довгого життя, але в нас є приблизно аналогічний вже механізм дитячих обстежень.
От саме про це.
Тобто, насправді, довідка в школу не робиться в серпні. Довідка в школу, згідно інструкції УТА 8086, котру всі, я думаю, що глядачі знають теж, вона має робитися біля дня народження, місяць до, місяць після. І тоді теж розвантажується навантаження на всі заклади, на сімейних лікарів, на терапевтів, педіатрів, тому, якщо би всі дотримувалися цього порядку. Тобто це достатньо такий універсальний інструмент, щоб навантаження було рівномірно розподілене протягом року.
Пані Зоряно, можливо, ви мене зараз виправите, але от я хочу, аби ми споглянули на цю культуру піклування про своє здоров'я, та про культуру медичних оглядів, тому що мені видається, що в нашій країні, знаєте, лікують вже наслідки, а не випереджають причини.
Угу.
Можливо, це і від самих людей, тому що як от моя мама, якщо вона мене зараз дивиться, мамо, тобі велике вітання, вона вже коли період госпіталізації, тоді ми вже якось до лікарні ми доходимо чи доїжджаємо різними способами. Але от в період, коли мене щось тільки починає турбувати, ну, я поспостерігаю, потерплю.
Угу. Так, це одна з найбільших, скажімо так, проблем серйозного навантаження на медичну систему в Україні, що ми не маємо більшість населення якби зверталося з невеличкими, скажімо, ускладненнями в здоров'ї, тобто початковій стадії тих чи інших захворювань, набагато було б легше медичній системі надавати допомогу і вертати до життєдіяльності звичайної кожного українця і українку. А тут дійсно є така, і я дуже з багатьма пацієнтами, коли проводжу такі лекції, зустрічі, це дійсно масова історія для багатьох. І найбільш, знаєте, така є історія, мені терміново треба УЗД. Я кажу, терміново УЗД не буває. А це означає, що там вже такий набір скарг назбирався, що дійсно це вже є питання там госпіталізації необхідної. І от ще не по швидкій, не по екстреній, але вже близько.
Угу.
Тому насправді це дійсно нам, ми багато про це говоримо, що в нас є необхідність, це така профілактика захворювань, просто щороку проходити, і тоді нам не треба буде термінових черг, позачергових якихось візитів до лікаря.
Угу.
І друге, це зберігає нас максимально в сім'ї, в роботі і
Ну, це правда, ресурс, так.
зберігає ресурс фінансовий і сім'ї, тому що не такі великі ліки, не такі дорогі, і взагалі можливо без ліків обійтися, а певними, скажімо так, маніпуляціями в лікарні. Тому дійсно це є питання знайти підхід. Нема універсальних підходів до кожної країни. Кожна країна знаходить свій підхід, як стимулювати населення, турбуватися про здоров'я превентивно, тобто максимально знайти на попередніх стадіях максимально хоча б якісь розлади, не обов'язково зразу захворювання, можна просто навіть розлади знайти. І от в такому форматі, я думаю, що на сьогодні це перша задача, насправді, сімейних лікарів комунікувати, задача громад, тобто мерів і містечок, і місцевого самоврядування комунікувати, тому що навіть якщо хтось не скористається через Дію, через будь-які свої упередження, він все одно може скористатися безоплатним доступом до аналізів, до діагностичного обстеження. І друге, скажу, що тут обрано фактично захворювання найбільш зараз серйозні. Це є питання серцево-судинних захворювань, котрі найбільше в нас на сьогодні. Ми витрачаємо коштів і через НСЗУ для госпіталізації, достатньо великі кошти, і для лікування інфарктів, інсультів, і стентування. Ми дуже багато закуповуємо на центральних закупках, на всі лікарні передаємо стенти. Але ми розуміємо, що якщо наше населення не почне дбати про здоров'я, щоб не доводити до таких операційних втручань і так далі, тим менше нам треба буде потім думати про збільшення коштів на такі статті видатків. Тому це насправді дбайливість, так.
Пані Зоряна, а чим тоді відрізняється зараз ті програми і ті послуги, які можна отримати безкоштовно від тих же сімейних лікарів за направленням, і ота національна програма, яку пропонують і мають запустити з 1 січня?
Так. Перше, дійсно, я вважаю найбільшим плюсом, що буде взагалі нагадування.
Ага.
Нагадування буде максимально не треба записатися до сімейного лікаря, до нього потрапити, придумати, чи от до нього записатися, щоб він раптом нагадав. Це достатньо складна конструкція.
Так тут після нагадування буде така сама конструкція, що потрібно записуватись до сімейного лікаря.
Насправді тут буде набагато простіше, тому що насправді перше, що ми говоримо, що це буде йти по іншому алгоритму, тобто це безпосередньо буде тим самим навіть комунальним підприємством, клініко-діагностичним центром пропоноване як інший запис, зразу запис на чекап, на цю перевірку, а не до окремих спеціалістів, тобто це буде як окрема послуга. Друге, ти можеш вибирати, йти в приватну, йти в комунальну, де на сьогодні в нас немає такого вибору між приватними і комунальними, тому що не всі приватні заходять на контракт з НСЗУ.
Угу. В приватній теж можна отримати безоплатно цю, ну, тобто за рахунок, ага.
Так, цей пакет на сьогодні планується, що це теж буде і в приватних лікарнях.
Але зараз теж з приватними
Але не
Не з усіма.
НСЗУ не всі.
всі приватні мають контракти з НСЗУ, а це буде інша історія.
Тут всі будуть.
А тут вже всі будуть, котрі будуть відповідати певним вимогам.
визначеним для, тобто там мають бути ті чи інші фахівці та чи інше обладнання.
Угу. А хто ці вимоги визначає, сертифікує?
В нас є час до 1 січня, і це в першу чергу задача буде на сьогодні НСЗУ, Національної служби здоров'я України.
Угу.
Я думаю, що найближчим часом ми почуємо більше вже від них конкретно зробленого.
У мене є відчуття, що все ж таки є задвоєння фінансування. От держава передбачає для мене, наприклад, безкоштовне УЗД, на яке я маю право, вона передбачає певну суму в бюджеті, закладає от зараз бюджетний процес.
Так.
Плюс вона закладає ще 10 мільярдів на оцю нову програму і також під те, що я, можливо, піду і скористаюсь цим.
Так. Закладає в бюджеті правильно, але не заморожується.
Тобто заморожуються гроші.
В тому вся особливість, це ми довго багато можемо, не тільки сьогодні, в багатьох ефірах далі продовжити говорити, як виділяється і фінансується охорона здоров'я. Ці кошти виділяються для надання медичної допомоги чи по різним видам пакетам допомоги. І НСЗУ насправді кожен квартал і ближче до кінця року завжди все одно дивиться, де є більше витрати, де є менші. І завжди може перерозподіляти. Завжди є питання, тобто якщо ми говоримо, <clears throat> припускаємо, що 10 мільярдів підуть успішно, будуть витрачатися максимально всі, ну, наприклад, в грошах, вони не заморожуються.
Угу. Це означає, що в іншому випадку гроші були закладені, заморожені дарма.
В тому вся історія, що вони не заморожуються.
Ага.
Дивіться, в нас, якщо раніше ми на лікарню просто гроші виділяли, там є, нема, пацієнт, гроші все одно витрачалися.
Угу.
Тут інакше, якщо допомога не буде надана, тобто якщо пацієнт отримує планове УЗД по чекапу в іншому місці, то ці гроші просто не будуть витрачені.
Угу.
І ближче до кінця року будуть перерозподілені на інші види допомоги, де завжди насправді є потреба.
Мгм.
Угу. Уточнена ще медична частина, давайте її торкнемось перед тим, як іншу тему зачепимо.
Давайте.
40+. Чи змінився якось цей перелік хвороб, на які треба звернути увагу там за останні там 2-3 роки? Які тенденції взагалі, на що звертати увагу людям у такому віці? Мене це цікавить.
<laughs> Ні, насправді на сьогодні ми говоримо дійсно, що в Україні ситуація погіршилася і по ментальному здоров'ю, до речі, вона входить в трійку з цих по чекапу, і серцево-судинні, це дійсно є питання.
Угу.
І тут є питання, пов'язане і з рухливістю, і стилем життя, і стресом, і багатьма іншими моментами. І тому я думаю, що в нас це очевидна для всіх картина, нічого нового ми не скажемо. Але після такого чекапу ми можемо сказати, що ми отримаємо достатньо нових даних про ту картину, яку ми на сьогодні в Україні можемо лише здогадуватись. Тобто, насправді треба розуміти, що дійсно величезна кількість на сьогодні є пацієнтів, котрі мають декларацію сімейним лікарем, але в нього не були 3-5 років. І ми не маємо насправді достатньої картини сказати якусь певну особливість, котра, можливо, появилась.
Угу.
Оця database, то бази даних, котрі б дали нам можливість дати висновки певні, вони потребують більшої кількості людей, щоб були в лікаря і ми бачили їхній аналіз.
Картина здоров'я нації, да, так би мовити.
Абсолютно, абсолютно.
Угу. Угу.
Так, про профілактику ми поговорили, пані Зоряна, захворювання. Тепер поговоримо про епідемію та про Епідсезон, який стартував в Україні, новий. Це і сезон захворюваності на грип, на COVID-19 та інші гострі респіраторні вірусні інфекції. Про це йдеться на сторінці у Фейсбук Центру громадського здоров'я України. Протягом першого тижня епідсезону на ГРВІ, включно з COVID-19, захворіли майже 130 тисяч людей. З них понад 70 тисяч – це діти. Рівень захворюваності нижчий за епідемічний поріг. На COVID захворіли трохи більш як 5 тисяч людей. Через ускладнення від хвороби померли 10 людей. У них не були щеплення, зазначають у Центрі громадського здоров'я. Пані Зоряно, ну, зрозуміло, та, що такі от вже супутні ГРВІ, ковід, вони вже є з нами, да?
Так.
Але чого очікувати? Чи буде якесь, можливо, посилення або якісь мутації?
<laughs> Про мутації. Мутації не попереджають, що вони будуть мутаціями.
Ну, звісно.
Тому насправді тут на сьогодні ми можемо говорити лише про те, що для категорій вразливих пацієнтів певними захворюваннями, супутніми, хронічними, можливо, все-таки варто подумати про вакцинацію, продовження вакцинації і від ковіду, і грип. Бажано і іншим всім теж вакцинуватися від грипу. І це насправді найбільш на сьогодні зростаюча, до речі, поведінкова характеристика українців, що все більше і більше вакцинуються від грипу.
Угу.
То і це якраз нам, власне, може і вплинути на цю динаміку, про яку ви запитуєте. Чим більше нас будуть вакцинувати і дітей, і дорослих, тим нас насправді ми можемо говорити про те, що у нас буде більш контрольований епідсезон.
От дивіться, наша випускова редакторка просто от говорить про те, що вона намагалася купити вакцину від грипу, але її не знайшлося, тому що немає.
Так. З того досвіду, по-перше, на сьогодні вакцина від грипу дійсно вона лише є за кошти, вона не є в оплатних державних програмах, але тоді означає, що ми залежимо повністю від приватних поставщиків, дистриб'юторів і аптек. І наскільки досвід показує, насправді вони зазвичай десь якраз на жовтень, на другу половину жовтня і якраз підвозять.
Підвезуть. Угу.
Тому насправді, згідно та й вже ускладненої такої там більше практики, напевно, да, ми можемо говорити про те, що будуть. Але я би тут насправді, я закликаю майже завжди громади, закликаю керівників і центри первинної медико-санітарної допомоги, і амбулаторії, для того, щоб вони теж пропонували такі послуги платні. І набагато легше організувати, щоб не кожен пацієнт шукав, і дійсно це питання холодового ланцюга і так далі. Тому я сподіваюся, що ми будемо бачити більше таких пропозицій в комунальних закладах.
А от я буду якби на темному боці цієї історії. Ми презентуємо цей епідсезон як сезон серіалу, новий якийсь. А хто головний герой цього серіалу, якщо брати, що у нас кожного року новий якийсь вірус? Каліфорнія, там, Вікторія, чи має сенс щеплюватись вакциною, в якій нема образчика цього вірусу?
Угу. Ми ж про грип, ми ж про грип.
Про грип.
Чудово. Значить, насправді, якщо ми кажемо про грип, на кожен епідсезон, який насправді аналізується на рівні ВООЗ, експертів, CDC американський, CDC європейський, це Центр контролю захворювань, Проводяться завжди дослідження, прогнозування, і на кожен епідсезон завжди озвучуються, які, ймовірно всього, штами вірусу насправді будуть активними.
Угу.
І, власне, під них виробники на цей сезон і продають ці вакцини. Тобто це не є так, що вакцини минулорічні нам привезли, а в нас штам інший.
Так.
Насправді це є вся індустрія, працює інтенсивно в зв'язці з дослідниками і ВООЗом. ВООЗ прогнозує, які штами будуть, і виробники ці, власне, вакцини пропонують.
Угу.
Тому це насправді налагоджений механізм.
Угу. Можна не хвилюватися дуже.
Має сенс. Корейська, там, французька, американська має сенс, буквально два слова.
Насправді, якщо в Україні вони зареєстровані і продаються, значить вони всі достатньо якісні.
Різниці особливо не буде.
Так, головне купувати сертифіковано.
Пані Зоряно, вдячні вам, що ви прийшли.
Дякуємо вам.
На так багато питань нам відповіли. Зараз дякуємо за змістовну бесіду. Zoryana Skaletska, юристка у галузі медичного права, міністерка охорони здоров'я України у 2019-2020 роках була гостею студії в цій частині ефіру.